Смотрят и кушают.
Да. Я так взагалі, оце саме те, що я.
А, все понятно, да, было?
Сама ідея цього взагалі каналу, щоб люди їли і дивились, як я щось роблю. Типа, тут я ніякий не повар, я не вмію нічого, я дивлюся в інтернеті, щось читаю. Ну, всім привіт, мене звати Михайло Бовтрюк, і я пропоную вам зготувати рис з овочами та яйцем. Нам для цього знадобиться рис, яйця, болгарський перець, лук, гарлік, морква, кукурудза та зелений горошок. Тому накладайте собі щось смачненьке і поїхали. Основа цього блюда – це рис. Ми його спочатку 3-4 рази промили і поставили з водою набрякати для того, щоб він був розсипчатий. Після того ми його за кадром все це зварили. І зараз я пропоную вам починати чистити овочі. Ми зараз як це все зробимо? Ми спочатку чистимо овочі, потім їх ріжемо і складаємо по тарілкам і починаємо збирати наше блюдо. Так, зараз чистимо, як завжди, наші овочі. Як їх чистити, ви всі знаєте, а якщо ні, то у вас не було дитинства. Поки я займаюся часником, я вам хочу розповісти, що цю страву не я придумав, прикиньте, це азіатська кухня, і тому, як кажуть, не гречкой єдиной. А зараз ми почнемо шинкувати всі овочі і почнемо саме з часнику, бо мені його більш всього подобається шинкувати. Ось і все. Цибулю ми шинкуємо для зажарки. В нас буде просто така смажена цибулька. Цибулю ми ріжемо невеличкими шматочками, а потім піде, звичайно, морква. Якими саме шматочками повинна бути морква чи цибуля? Мені здається, що вони повинні бути такі самі, як кукурудза або горошок. Друзі, ну в принципі все майже готово, тому треба відкривати наші банки горошок та кукурудзу. І я хотів вас попросити, не забувайте донатити на армію. Лінки будуть в описі під цьому відео. Дякую. В нас вже все готово, тому я пропоную смажити яйця і збирати страву.
І зразу ж починаємо перемішувати наші яйця, і повинна бути така кучерява яєшня. Повністю розбита, все-все-все. Перемішуємо завжди. Солимо. І продовжуємо розбивати наші яйця. Вони вже майже готові. В принципі, зараз ми будемо і закінчувати це все, і перекладати їх в окрему тарілку. І ми додаємо нашу цибулю і чекаємо, поки вона буде трошки золотистою. І от наша цибуля стає золотистою, тому ми додаємо моркву, щоб вона була і м'яка, і хрумка одночас. І перед тим, як додавати болгарський перець, я пропоную вам поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і написати хоча б один коментар. В нас буде дуже яскрава страва. Тут будуть і червоний, і зелений, і жовтий, і білий кольори. А головне, це буде дуже смачно. Ну все, починаємо збирати страву повністю, додаємо яйця, кукурудзу, горошок та часник. Рис ми додаємо в самому кінці. Так, додаємо нашу кукурудзу. Вона дуже солодка, тому ми її будемо балансити нашим соєвим соусом і сіллю. Та горошок. Саме головний інгредієнт нашої страви – це часник. Він буде додавати їй пікантності. Бо, звичайно, можемо додати ще і гострий перець, але є люди, котрі не люблять гострий перець, тому краще вже додавати її просто собі в тарілку. Я про гостроту. Ну, в принципі, наша страва вже майже готова, рис готовий, заправка готова, тому нам залишилось тільки додати рис і починати їсти. А зараз ми додаємо соєвий соус і почекаємо, щоб він трошки випарувався і всі смаки розійшлися по нашій заправці. І у нас вже майже все готове, у нас готова наша заправка, в нас готовий наш рис. І в принципі ми маємо два варіанти подачі. Один – це коли рис окремо і заправка окремо, і другий, котрий мені подобається, і він, мені здається, просто простіший, це коли все разом. Тому починаємо збирати саме все разом. Кількість рису до заправки, я вважаю, повинна бути 1 до 1. Чому саме так? Тому що, ну блін, ну ми ж не мільярдери, правильно, ми хочемо і наїстися, і щоб було смачно. Да, звичайно, ви завжди можете додавати ровно там 30 на 70, і ви можете взагалі робити все, що ви захочете, ви живете в вільній країні. Но я роблю саме так. Вже пройшло десь хвилин 5-7, і воно вже все готове. Насправді воно було готово все і по окремості, і ми просто це все перемішали, щоб смаки розійшлися. Тому зараз будемо накладати і починати. Головне в цьому всьому взагалі це їсти.
Ось наша страва повністю готова. Рис повністю готовий, розвалюється, красивезний такий. Ви можете його їсти як віделкою, так і паличками. Хоч руками їсти, в принципі, мені все одно так. Будь ласка, це ваші діла. Я полюбляю їсти паличками. Ну, давайте скуштуємо. Дивіться, овочі хрумтять. Це трошки солодка, трошки солона, повністю балансована страва. І це дуже-дуже смачно. Тому, в принципі, що нам треба зараз зробити? Поставити лайк, підписатися на цей канал і па-па!